Служіння або ще щось, що взагалі забуває за своє особисте життя. І це неправильно. Отже, якщо ви є одружений чи одружена, то цих 20% часу ви приділяєте для кого? Для своєї сім'ї. Для відносин, для різних речей. Причому 10 з тих відсотків бажано, щоб ви використали для ефективного спілкування зі своєю дружиною чи своїм чоловіком, а також своїми дітьми. Що це означає? Подивіться, як часто сім'ї використовують неправильно час. Що робить жінка більшість, наприклад, суботи? Що? Прибирає, варить їсти. Що ще? Пере, прасує. Що чоловіка? Чоловіка заставляє, так? А якщо ще раптом лишився час, то що робить? З дітьми уроки. Так? І в результаті часу для спілкування абсолютно не лишається. Дорогі мої, пам'ятайте, що мусить бути ефективний час спілкування. Спілкування під час роботи – це не є ефективний час. Я би радив всім християнським сім'ям мати таке правило, що кожен вечір півгодини, або навіть і більше, ви за спільною вечерею просто питаєте один одного, як в тебе пройшов день, що в тебе було сьогодні, розкажи, поділися. Потім ви спільно читаєте Слово Боже і спільно молитеся. Це є ефективне проведення часу, коли вас більше ніщо не турбує, більше ніщо вам не заважає. Тепер в суботу. Коли субота – це є день для сім'ї. Натомість неділя – це є день для Бога, субота – це є день для сім'ї, а решта там вже як вийде. Натомість день для сім'ї, субота перетворився в день для кого? Для роботи. Для роботи. Чому ми так багато працюємо? Тому що ми неефективно організовуємо наш час. І саме цього аспекту нам треба навчитися на Заході. Як ми можемо ефективніше організувати нашу працю, а справді можна. Якщо її правильно спланувати і зробити, то її можна набагато швидше подолати. І причому добре, аби і чоловік, і дружина брали участь в спільному вирішенні побутових проблем. Заради того, щоб час в суботу, який звільнився, ви могли використати для себе. І тому добре, дуже добре, щоб хоча б один раз на тиждень ви, як подружжя, мали можливість піти кудись, в кафе, в кіно, прогулятися, відпочити. Я би зараз попросив сімейних підняти, коли останній раз у вас таке було. Я не буду цього просити.
Але я думаю, що згадати це буде досить трудно. І тепер в нас виникає питання, в чому проходить наше життя? Що ми робимо протягом цілого життя? Отака рутина. І я вам скажу, що багато, дорогі мої, багато праці робиться так повільно, тому що справді немає складених цих пріоритетів. Ми в суботу в такій годині йдемо. Все, стаємо, робимо швиденько. І коли є оптимальний стрес, тоді ефективність роботи збільшується в 2 або 3 рази. Я пам'ятаю, як я колись вмів прибирати швидко, коли мав оптимальний стрес. Отже, я також собі подумав, що дуже багато часу наші подружжя витрачають для того, щоб їсти варити. І собі подумав, а чого би не зробити нам в кафе Витанії постійні вечері по знижених цінах, щоб ви могли собі менше часу витрачати, якось романтично проводити час. Ну, ми будемо це реалізовувати, ідею. Але сам факт, що нам потрібно оптимізувати наш час, який ми витрачаємо на працю в суботу. А ще якщо появляються городи, то взагалі страхіття. Інша справа, коли це є необхідно для виживання, але я думаю, що вже такі часи, ну, більш-менш в минулому. Натомість зазвичай залишається такий стереотип, ну як я город не оброблю? Як таке може бути? Та ви що? Вмру, але зроблю. І в результаті цього, замість того, щоб цей день був присвячений відносинам в сім'ї, цей день є присвячений, ну, праці, і так він і закінчується. Інше питання – це і діти. Дорогі мої, дітей треба вчити до праці. Що це таке, що дитина має там 8 чи 10 років, нічого в хаті не робить? Тільки там спить, їсть і трохи вчиться. Дітей треба залучати до спільної праці, вчити її працювати. І так само треба вчити до самостійності, до самостійного виконання уроків. Натомість ви будете мати вільний час для того, щоб з ними спілкуватися в любові, пояснювати їм і так само бути в сім'ї. Ну і 30% часу ми присвячуємо роботі, нашій праці, і 30% ми присвячуємо нашому сну. Про те, як правильно організувати свій сон, щоб добре виспатися, щоб бути бадьорими, ми вже також говорили про це з вами. І також говорили ми про працю. Отже, подивіться, що повернемось тепер <coughs> до початку і вже будемо закінчувати.
Подивіться, що Бог дає нам мудрі пропорції, Він дає нам гармонію. Він хоче, аби ми були щасливими. І, власне, дорогі мої, знаєте, є так, що коли ви маєте час для Бога, весь ваш інший час стає ефективнішим. Може, наприклад, як це відбувається на практиці? Може бути так, що чоловік з дружиною проводять багато часу, а відчуття таке, що вони взагалі не були разом. А може бути так, що вони проведуть менше часу, але відчуття таке, що вони цілу вічність провели. Є таке поняття, як насиченість у відносинах, відчуття насиченості. І коли ми живемо під Божим благословенням, коли ми віддаємо Богові Його частку, наші відносини в сім'ї, з дітьми, наші відносини на роботі, вони будуть ставати якими? Насиченими. Ми будемо відчувати, що вони приносять нам радість, вони приносять нам благословення. І тому буде зростати наша ефективність. Навіть використовуючи менше часу, витрачаючи менше часу, ми будемо отримувати набагато більше результат. Але, власне, для того, щоб почати так жити, потрібно зламати цей стереотип. Все для себе. Це, про що говорить пророк Агей. Ви все тянете до свого дому, все до свого дому, а в результаті ви нічого не маєте. І ми сьогодні є покликані до того запитати, а як є насправді в моєму житті? Чи я віддаю Богові його час? Бо це його час. Але крім того, що я маю Богові віддавати його час, я ще можу йому пожертвувати час. Ну, коли їду на реколекції, коли служу більше, ніж входить в десятину, я можу йому пожертвувати час. І, власне, якщо <clears throat> в мене цього немає, тоді не дивуйтеся, що інші сфери в нашому житті також будуть хромати. Не дивуйтеся. Може, це є досить дуже прості речі, але саме так їх показує нам Боже Слово. Розумієте, про що йдеться? І, власне, я закликаю вас до того, щоб ми трошки переосмислили і подивилися на наші цінності. Щоб ми подивилися так насправді, що в нас є на першому місці, що стоїть на першому місці. Чи справді я дбаю про те, аби десятина всього, що я маю, належала Богові і відходила до Бога, чи не дбаю про це? І Бог завжди є вірний своїм обіцянкам. Він ніколи не відмовляється від своїх обіцянок. Коли ми починаємо входити в ці Божі обітниці, вони для нас здійснюються. Власне, дуже важливо мати це розуміння Божого Слова. І, власне, коли ми для Бога віддаємо те, що належить Йому, наше життя стає ефективним.
І знаєте, що дуже важливо? Щоб ми, будучи християнами, не боялися робити... Знаєте, яка є основна проблема? Це те, що як ми привикли жити. Нам дуже важко відмовитися від привичного способу життя. На нашому семінарі, який завершився там годину тому, він був присвячений звільненню, ми дуже багато говорили про поняття твердині. Що твердиня – це і певний стиль мислення, до якого ми привикли. І багато людей просто, знаєте, привикло так жити і не хоче нічого міняти. І в цьому є проблема. Наші твердині, то, як ми привикли мислити, вони не дають нам можливість почати жити по-новому. І знаєте, колись, коли ми будемо перед Богом і будемо питати Бога, чому ми не мали того і того благословення? Він може відповісти дуже просто. Ти пам'ятаєш конференцію, якого сьогодні жовтня? 7 жовтня. Пам'ятаєш? І що ти з нею зробив? Забув? Ну, то <laughs> що питаєш? Розумієте? Вона і на диска, каже Павло. Так. Мені розходиться в тому, дорогі мої, щоб ми стали ефективними і благословенними. І нам не треба боятися змін. Не бійтеся змін, не бійтеся щось поміняти. Якщо ви привикли цілу суботу прибирати, не бійтеся це поміняти. Якщо у вас є город 2 гектара, не бійтеся це поміняти. Прошу? На три, не на три. Тому що я вам скажу так. Як мислить звичайна людина? О, більше городу, більше праці, більше продуктів. А в результаті, во. Розумієте? Бо це трудоголізм. Я радий, що ви ожили. Якщо Бог не стане на першому місці, якщо Він не стане на першому місці реально, не уявно, а реально, то ми будемо працювати зранку до ночі і будемо, як говорить пророк Агей, збирати в диряві кишені, в диряві гаманці. І тому, якби це є серйозне питання, розумієте? Я знаю, що ми дуже є інертні. Я не знаю чому, але в принципі, я не знаю, чи це проблема українців, чи кого, чи це національна проблема, чи це загальнолюдська, але ми є дуже інертні. Ми тако послухаємо. Ну і послухаємо. Прийде бульбочка, все одно будемо там мучитись, так? Не проблема в городі. Хто це любить, будь ласка, працюйте. Не про це йдеться. Я не проти городу як такого, ви що? Я люблю теж, колись любив, правильно.
<laughs> Відчувається, так? Мені розходиться про те, що, наприклад, чоловік і дружина працюють на роботі, в суботу замість того, щоб присвятити собі, вони їдуть на город, працюють так, що в неділю цілий день, замість того, щоб присвятити Богові, вони відходять. Ну, і розумієте, і питання, а радість в житті де? А де відчуття того, що ти взагалі живеш в цьому світі? А? І я тому вас прошу, щоб ви почали працювати з тим, щоб ви почали ставити це на свої місця. Щоб ви почали це якби правильно організовувати. І ви побачите, що Боже благословення тоді якби буде спливати на вас. Амінь.